Цікавить висновок експертизи про те, що людина не була п'яна, що в нього не було приступів епілексії, що він був побитий тупим предметом, це вас не цікавить. Але ваші ті особи, які знаходяться у вашому підпорядкуванні, вони пройшли поліграф, тому все ок. Правильно ми розуміємо? Висновки експертизи да, написано, що утворились ті. Близько 3-5 днів тому. Де там таке написано? У нас було прописано в висновках судмед експертизи. Скажіть представник сухопутних військ. Дозвольте, поясніть, будь ласка, що ви зробили? Чи провели ви службове розслідування? Які висновки вашого службового розслідування, чи вивчали ви матеріали експертиз, які були надані? Що вами було зроблено по відношенню до звязівського ТЦК ПСП? Командування Сухопужаю Зброю і Святому команду. як висновку судово-медичної експертизи, так і самих результатів судового по посудів. На даний я погоджуюсь з висновками колеги, але при тому було проведено в Житомирській обласної міської адміністрації засідання під головуванням омбудсмена, де судово-медичним експертам було наголошено на тому, що ознак наявних телесних пошкоджень, які були нанесені від дій інших осіб. Не було встановлено. На жаль, доведення цього неможливо. Тому достоменно стверджувати про те, що вони були нанесені з якимось умислом, ну немає можливості. Однак у цьому буде проведено додаткове службове слово перевірки щодо встановлення вини в діях посадових осіб з вярського цикаюсь. Алі, зачитаю, пожалуйста. Я не знаю, що, як? Я не бачила цю там я вже не хотіла обговорити. Майчу, Микрофон, будь ласка. підтвердження певного. Але ось я навіть знайшла, е, тобто мені не здалося те, що звязівська багатопрофільна лікарня насилала на адресу начальника займання ПЦЦК. На другій сторінці вказано, що громадян Ковальчук був проведений забір крові на місто Повольцю 29.05 результат 0,0%. Це ще один додатковий документ, до того, який був надісланий на е, попутні війська. Ще одне підтвердження про те, що алкоголь не було. Це один момент. Другий. Сказали про переміщення в інші підрозділи. Інцидент стався 29 на 5, бо пояснення, які відбиралися, були вже в червні 8.06, тобто, фактично, вже після того, як було призначено службове розслідування. Другий момент. І третій, саме ключовий про те, що судовий експерт пише в своєму висновку, що я просто скорочу. В було виявлено наступне телесне ушкодження. Перелом правої кім'яної скореневої кісток з, з переходом на основу черепа, Тут багато тексту медичного, які утворилися від двохразової дії, від одного-двох ударів, тупих предметів близько трьох-5 діб до моменту смерті. Один момент. Другий. Синці на правому плечі 5, на правому літті 2, на лівому плечі 6, на лівому лікті на лівому предпліччі 7 штук, на правому предпліччі, на лівій кісткі, на лівому стегні два. Ділянці правої реберної дуги на лівій гомілці 5 штук, на правій гомілці, які утворились не менш ніж від 12-14 разової дії тупих предметів близько 35 днів до моменту смерті. Причин зв'язку з настанням смерті не мають і були, мають ознаки легких тілесних ушкоджень у западних прижитків. При Проводили рани на краях Відростка, тут все про право нижньої щелепи, перелом. Третє смерть ковачка на ставлені відкритої червоно-москової травми, у вигляді перелому правої кім'яної скроневої кісток з переходу на основу черепа масивного крововигу на твердою московою волонкою в ділянці перелому. І тут дуже багато про те, що був, був набрякший мозок, про те, що без Нагадую, він уже в такому стані вколи, там в третій стадії. Ми навіть не могли госпіталізувати кудись в іншу лікарню для надання, можливо, більш кваліфікованої допомоги. О, така от історія. Це все вміститься матеріали, що в принципі нам вже чудовиська дисципліця експерт надала нам знайомлення. От як можна прокоментувати висновки експерта? Ну, Не пропоную, а в ході проведення службового привіт, яка буде призначена окремо додатково, тому що ці матеріали до нас також не пішли дочасної зони, буде все-таки рекомендовано повторно направити. ближче мікрофон, будь ласка, до себе. Буде рекомендовано мікрофон. повторно направити відповідні запити до від судово-медичної експертизи, можливо, з ветою призначення комісійної експертизи трупа. Або направлення на запит до органів про охоронних органів, тобто до нас будеться здійснює до судове розслідування даного кримінального провадження з метою проведення комісійної експертизи. Тому що я вважаю, так, дійсно є необхідність встановити суть наявність або відсутність дій кримінального правопорушення дії посадових осіб. Житомирського ПЦК не Житомирського зв'язка з'явсько-РТЦКС.